Відбивач, как би, чому, как би, как би, как би, как би у нас, как би це гарний вибір, отвір. Це наш ксеноновий блок, який знаходився отак. У нас тепло, як ви бачите, все погодно. Отаке світло у нас. Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та крутого світла. Сьогодні у нас ще одна машина з ксеноном, який треба викинути і встановити нормальне світло. В нашому випадку це бі-лед модулі, що як, показуємо все і навіть більше. Дивимося до кінця, буде цікаво, погнали. Друзі, ви часто питаєте і просите показати, як все ми робимо по черзі. Друзі, максимально все просто. У нас є машина, і наразі, якщо у вас погане світло, яким чином ви можете прокачати його і вирішити це або самостійно, або за рахунок нас. Ви бачите, яка у вас машина, заходите к нам на сайт, є каталог, перехідні рамки. Якщо ви знаходите відповідь, що є перехідна рамка для вашої машини, це п'ятдесят відсотків успіху, що це можна зробити максимально просто, на рідне місце і без будь-якого колгоспу. Так і вийшло з нашим автомобілем. У нас автомобіль Acura. Е, звучить круто, машина крута. Це комплектація одна з топових або топова. Був встановлений ксенон. Але, як ми знаємо, ксенон за десь там приблизно двісті тисяч кілометрів пробігу і більше він вигорає. І в нашому випадку, знову ж таки, світла мало, людина наш підписник, дивиться наш канал і, відповідно, розуміє, що він хоче користуватися машиною, тому що машина крута, а світла немає. Що, як ми вирішили? Покажу вам фару. Це ксенонова фара, яка була встановлена на авто з заводу. Це наш ігнітор набалдашник. В нас знизу є ксеноновий блок розжигу. Все добре, але лінза, як завжди, внутрі вигорає. Зараз ми покажемо вам внутрянку той лінзи, яку ми вже замінили.
Сама лінза, сам модуль, отаким чином він виглядає. Наразі я зараз вам сказав, що він вигорів. Як це зазвичай буває, ми показуємо багато роликів, я там, де взагалі якийсь жах, як воно все грає. Тут наразі, при тому, що світло, яке було на машині, досить таке погане, а сама лінза плюс-мінус ще, ну, в такому стані, ну, можна сказати, що могло бувало і, і гірше. Але світла немає, світла не вистачає. Відповідь одна – це бі-лед лінзи. Багато людей наразі за рахунок світлодіодних лампочок, яку, в принципі, тут можна було встановити ще за рахунок того, що хром ще є, то якість світла могла би бути краще, але будь-яка супер-мега лед лампочка, вона не може дати те світло, яке дає навіть лінза по вартості чотири тисячі гривень. Це як би закономірність. Але для того, щоб зробити таке світло, треба розібрати фару. Наразі, якщо у вас є руки, є бажання, ви можете зробити цю роботу самостійно. В свою чергу ми допомагаємо, ми консультуємо. Якщо ви звертаєтесь до нас, кажете, яка машина, ми дивимося наявність рамок, і тоді ми розуміємо, якщо цю, ну, фара рівень приблизно як оця Акура, то таку роботу ви зможете зробити самостійно. Для того вам будуть потрібні відповідні перехідні рамки. Це наше виробництво, зазвичай вони червоні, але ця приїхала тільки з виробництва, ми ще її не пофарбували, так що от така от рамка. Плюс підбираємо лінзи по вашому бюджету. Бюджет, ще раз кажу, чотири тисячі гривень за комплект біледів, це світло буде отаке. Підписуйтесь на наш канал, ми покажемо найближчим часом, знімемо вам бюджетний білед, як він світить і які нюанси є. А нюансів, по суті, та й немає. Буквально два слова для тих, хто буде цю роботу робити самостійно. По-перше, ми повинні мати в своєму наборі герметик. В нашому випадку це сірий герметик. Іде він от в таким от, в такій пасті, і його називають у народі ковбаса. От таким чином він виглядає. Ви просто його вже після того, як розібрали фару, збираєте, прокладаєте оцю колбасу в канавку, потім прогріваєте будівельним феном, вона розтікається, і потім затискаєте скло на місце, і буде все чики-піки. Також в нашому випадку, так як це комплектація ксенонова, позаду йде у нас пластикова кришка, це абсолютно класно.
Вона закривається і виглядає, ну, комар носа не підточує, що там стояв ксенон, а зараз лед. Ну, це дуже тяжко доказати. Тому кришка така, у нас немає ніяких додавань. Якщо у вас галогенова комплектація фар, то, скоріш за все, у вас буде отакий варіант, отака, як бублік з диркою, то, відповідно, вам буде потреба поміняти на пильник альтернативний. Робляться вони в Китаї, якість в них дуже непогана, є вони різних розмірів, це треба теж врахувати і, відповідно, заміряти, скажімо, отвір, тому що ми не завжди знаємо, який діаметр, і ми вам підбираємо кришку. В принципі, мабуть, по цьому все. Знову ж таки, комплектація ксенонова. У нас, бачите, отвір. Це наш ксеноновий блок, який знаходився отак знизу. Покажу, отаким чином він знаходився, закривав цю дирку і виконував свою функцію. Але ксенон, як ми знаємо, по-перше, він випалює відбивач, погіршується якість світла. І по-друге, лампочки з часом мають таку, скажімо, такий мінус, вони просаджуються і якість світла стає гіршою. Тому від ксенона ми вже його викидаємо. Блок ми можемо його викинути, нам, в принципі, він не потрібен. Але ми його залишимо тут як затичку, тому що, щоб не попадала влага. Якось так. Що саме, відповідно, до встановлення лінз? Друзі, лінзи ми підбираємо по два критерії у нас є. Це потреби власника та його побажання, і друге – це бюджет, за який я вже казав. Тому лінзи, які ми сьогодні підібрали, кошторис я залишу в кінці відео, скільки обійшлася робота, скільки обійшлися всі додаткові розхідники і скільки обійшлася у нас лінза. Це подивитись всім завжди, а скільки це коштує. Побачите, подивитись. Ми підібрали цю лінзу, це три дюйми лінза, вона має максимально компактний розмір, як ви бачите. Тут, в принципі, можна було би при бажанні навіть і лазерно встановити. Але власник обрав таку, і це гарний вибір лінзи від компанії DriveX, три дюйми, максимально компактний розмір. Що я ще хотів би вам показати? Позаду сама лінза, навіщо треба перехідні рамки? Сама лінза прикручена через перехідну рамку. От вона є. Це є у нас отвіри. От вони, ви їх бачите. Це отвіри.
на якій була прикручена лінза до фари. Ну, відповідно, коли ми встановлюємо бі-лед модулі, вони мають стандарт Hella три R, е, стандарт е, посадочного місця. То, відповідно, для того, щоб одне співпало з іншим, для того треба ті самі перехідні рамки, про які я вам казав трошечки раніше. В принципі, друзі, це у нас по роботі все. Я залишаю фару. Хлопці зараз будуть займатися збирати фару, а трошечки пізніше я маю надію показати вам, як вони світять в реальних умовах. Тому, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, дивіться до кінця, саме цікаве ще попереду. Так, Василь Вікторович, а ну давайте до замірів. Треба відпускати машину, вже власник вже поруч з нами. Дивіться, на цій фарі було чотириста люксів, зараз чотири тисячі п'ятсот тридцять. Це в одинадцять разів. Це у нас ближнє світло. Так, і давайте ще на цю фару. Ця у нас була двісті дев'яносто люкс. Давайте подивимось, що який у нас результат. п'ять тисяч з копійками. Давайте ще вімкнемо дальнє. Ну, дальнє у нас співпало, дивіться, дальнє у нас галоген співпав з біледами. Це дуже принципово. Ті, хто, ну, скажімо, не в цьому не дуже розбираються, часто як попало. Тут у нас все чітко. І вимикаємо на ближнє. І ще один момент, обов'язково хтось напише, що ліва сторона, що криворукі хлопці, що у нас одна лінза трошечки по горизонту не співпала. Е, машина була бита, в лівий бік ми трошечки ви, викрутили, трішки, трошечки підрівняли, але якийсь мінімальний у нас є відхилення, але так, в принципі, і непогано. Зараз виїжджаємо, дивимось.
Друзі, фінальний кадр. Дякуємо, що ви були з нами до кінця. Гарний приклад, коли був ксенон, який колись це була саме круте, що можна було придумати, але час йде, ксенон вже не той, і відповідно є кращі рішення для того, щоб їздити машину, користуватися машиною з задоволенням, з комфортом та не засліплювати інших, тому що бі-лед лінзи мають ідеальну ес те ем, яка нам дозволяє це робити. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками від українських воїнів, донатами.